Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Мирного неба это, конечно, много. Вы знаете, вчера я посмотрел закон про кому будет присвоено, ну, не присвоено, а могут оформить документы «Дитя войны». Это дети, которые попали под обстрел, были ранены или было насилие физическое. Эти дети имеют право оформить статус дитя войны. Я це розумію, це все правильно, це все класно, супер. А як жити ті діти, которые, скажите, я скажу, которые знаходяться під масованим обстрілом, которые знаходяться в підвалах, в метро, которые не бачать четвертий рік дитинства. Наші діти, я колись казав, где-то в конце февраля 22 года, коли почалась війна, що наші діти повзрослели. І вони реально повзрослели, і вони не бачать мирного неба над головою. Як я кажу, всі, тот же Харків, Дніпропетровськ, Запорожжя, останнім часом Київ через день під масованим ударом. І діти знаходяться, ви знаєте де. І я вважаю, це не закон якби правильний по відношенню к дітям, которые получили там ранения, получили насилие, ну не получили, а физическую расправу от оккупантов. Но ці діти, які на сьогоднішній день знаходяться, ну там як пишеться, ця дитина буде мати якісь льготи, але якісь денежні компенсації нет. Но я вважаю, всі діти, які знаходяться на сьогоднішній день в Україні, вони всі, ну це моя думка, лічна думка. Я хочу, щоб ви написали коментарі, хто як думає про це. І я вважаю, діти, які знаходяться з початку повномасштабної війни, тобто 22 року, в Україні, не виїжджали нікуди. І як ви вважаєте, ці діти заслуговують на цю льготу? Я можу сказати тільки одно: я б ніколи в житті не хотів би, щоб моя дитина мала би цю льготу. Щоб вона не знала, що таке війна, щоб вона не знала, що таке бомбять, щоб вона не знала, як спати в бомбоубіжище, Там в підвалі, в метро, десь в другому місці безпечному. Я дуже-дуже не хочу, щоб от моя дитина, йому 12 років, мені дуже-дуже не хочеться, щоб він так жив. Ну, на жаль, він так живе. Це моя лічна думка, і це закон не дуже, ну, справедливий. Я считаю, ще раз кажу, повторюсь, може бути, но діти, які знаходяться в Україні з початку повномасштабної війни, вони всі заслуговують на цю льготу дитя війни. Тому що коли бомбять, на жаль, вони знаходяться не в своїх кроватках, не в своїх комнатах любимых, вони знаходяться в підвалах. Всем 36,6, подписывайтесь на мой канал, дальше еще будет интереснее.